За період з першого по двадцять друге травня, а це фактично термін дії останніх домовленостей про перемир'я, у зоні проведення незаконними збройними формуваннями було здійснено понад триста п'ятдесят обстрілів сил АТО. З них шістдесят шість обстрілів здійснені зі зброї, що заборонені Мінськими домовленостями. Зокрема, це артилерія калі-, калібру більше ста двадцяти двох міліметрів, сім раз зафіксовано таких обстрілів, та міномети калібру сто двадцять міліметрів, тридцять два випадки обстрілу сил АТО і один раз застосування танку з боку противника. Кричущим фактом порушення бойовиками будь-яких домовленостей про припинення вогню і повної відмови від врегулювання конфлікту мирним шляхом є вчорашній обстріл противником позицій сил антитерористичної операції та житлових кварталів в районі міста Авдіївка. Нагадаю, в ніч на неділю незаконні збройні формування двічі здійснили вогневий, вогневий наліт, застосувавши артилерійські системи калібру сто двадцять два міліметри. Всього бандитами було випущено понад триста снарядів. В результаті цього обстрілу один військовослужбовець Збройних сил загинув, один був поранений. Окрім того, отримала поранення літня жінка. Декілька будинків місцевих мешканців були зруйновані. Останнім часом все частіше фіксується застосування противником безпілотних літальних апаратів. За період з першого по двадцять перше травня зафіксовано понад тридцять п'ять фактів застосування противником безпілотних літальних апаратів. З них ударних чотири. Підрозділи Збройних сил України, які виконують завдання в зоні проведення АТО, докладають зусиль щодо виявлення ворожих безпілотних літальних апаратів та їх знешкодження. За можливості ми відкриваємо вогонь на ураження не лише зі стрілецької зброї, але й засобів протиповітряної оборони, зокрема зенітних установок. Окрім того, ведеться робота із розробки нових засобів боротьби з ворожими безпілотними літальними апаратами. Зараз деякі зразки проходять випробування. Далі я хотів би розвіяти деякі чутки, що останнім часом простують соціальними мережами про те, що нібито підрозділам сил АТО суворо заболо-, заборонено за будь-яких обста-, обставин застосовувати зброю. Позиція керівництва операції залишається незмінною. Ми суворо дотримуємось мінських домовленостей, інших угод про деескалацію конфлікту на Донбасі. Все важке озброєння калібру більше ста міліметрів відведення на визначеній відстані від лінії розмежування сторін. Ми за жодних обставин не відкриваємо вогонь першими.
Не проводимо жодних наступальних операцій. Разом з тим, останнім часом українським воїнам все частіше доводиться відкривати вогонь у відповідь на збройну агресію противника. Відкриття вогню здійснюється лише у разі безпосередньої загрози життю та здоров'ю наших військовослужбовців, мирних мешканців, можливого знищення міської та промислової інфраструктури регіону. Для ефективного подавлення вогневих точок противника у нас є всі необхідні сили та засоби, зброя, використання якої не суперечить пунктам Мінської домовленості. Далі про чисельність та бойовий склад незаконних збройних формувань на території Донецької та Луганської областей вам розповість речник прес-центру АТО майор Антон Миронович.
Так, чисельність особового складу так званого першого та другого армійських корпусів, так званих Д Н Р та Л Н Р, за списком складає близько дев'яноста відсотків від штатної їхньої чисельності і на даний момент нараховує близько тридцяти двох тисяч п'ятисот вісімдесяти восьми військовослужбовців. Окрім того, в наявності у бандформувань є озброєння. Так, за даними нашої розвідки, в них є в наявності близько чотирьохсот шістдесяти одиниць танків, понад вісімсот одиниць бойових броньованих машин, мова йде про Б Т Р, бойові машини піхоти, артилерійських систем різного калібру близько п'ятисот п'ятдесяти одиниць, реактивних систем залпового вогню близько двохсот одиниць, засобів протиповітряної оборони до чотирьохсот десяти одиниць, і окрім того триста сімдесят одиниць протитанкових засобів. Окрім того, на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей продовжують перебувати кадрові частини Збройних сил Російської Федерації. Загалом угрупування Збройних сил Російської Федерації вздовж, вздовж державного кордону та на тимчасово окупованих територіях України становить шістнадцять батальйонних тактичних груп та вісім такти-, ротних тактичних груп. Загальною чисельністю з урахуванням Кримського міжвидового угрупування Збройних сил Російської Федерації тридцять чотири тисячі шістсот військовослужбовців. Це мова йде про те, про ті кадрові військові частини Збройних сил Російської Федерації, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і в анексованому, е, на Криму. З них на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей розгорнуто дев'ять батальйонних тактичних груп та шість ротних тактичних груп, груп з загальною чисельністю понад шість з половиною тисяч чоловік. В розпорядженні підрозділів Збройних сил Російської Федерації, які зараз перебувають на тимчасово окупованих територіях, за даними нашої розвідки, є близько двохсот двадцяти одиниць танків, понад чотириста одиниць броню-, бойових броньованих машин, майже сто п'ятдесят одиниць артилерійських систем різних калібрів, майже сто одиниць реактивних систем залпового вогню, шістдесят шість одиниць протиповітряної оборони. Окрім того, за даними нашої розвідки, за спостереженням, за ту інформацію, яка в нас є на цей час, існують факти зниження морально-психологічного стану особового складу противника та порушень дисципліни в лавах бойовиків. На сьогоднішній день рівень морально-психологічного стану залишається низьким. Через невдоволення умовами проходження служби та незадовільним матеріально-технічним забезпеченням, як наслідок продовжують мати місце випадки відкритої непокори, дезертирства, корупційних дій та конфлікти між бойовиками. Це коротко про ті сили, ті засоби, які перебувають на тимчасово окупованій території, і про стан справ в лавах бойовиків. Зараз в зоні проведення антитерористичної операції продовжуються виконувати масштабні завдання із розмінування вздовж лінії розмежування сторін, а також у тилових районах. Так, групами розмінування, розмінування інженерних підрозділів Збройних сил України, починаючи з першого травня цього року, фактично по цей день, проведено роботи зі, зі знешкодження однієї тисячі трьохсот сімдесяти шести вибухонебезпечних предметів. Ця цифра з початку взагалі всієї операції становить вже сто дванадцять тисяч дев'ятсот одинадцять, е, одиниць боєприпасів. Впродовж місяця очищено десять з половиною кілометрів доріг. З початку антитерористичної операції це вже шістсот сім кілометрів доріг та сімнадцять кілометрів залізничної колії. Перевірено території площею сорок дев'ять гектарів на наявність вибухонебезпечних предметів і, власне, їхнє знешкодження. А з початку антитерористичної операції це вже майже дві з половиною тисячі, дві з половиною тисячі гектарів та сто п'ять об'єктів інфраструктури та промисловості. З метою ефективного виконання завдань щодо розмінування, відповідно до розпорядження штабу антитерористичної операції, визначено завдання підрозділам Збройних сил України, Державної прикордонної служби щодо позначення, огородження та складання карт районів, що підлягають розмінуванню і знаходяться в безпосередній близькості від контрольних пунктів в'їзду-виїзду для цивільного населення на лінії роз-, е, зіткнення. Відповідно до плану гуманітарного розмінування на дві тисячі шістнадцятий рік з метою складання карт мінно-небезпечних територій з чотирнадцятого числа минулого місяця, чотирнадцятого квітня, розпочато роботи із нетехнічного обстеження звільнених районів Донецької та Луганської областей із залученням Державної служби надзвичайних ситуацій України, а також неурядових міжнародних організацій з гуманітарного розмінування, які ви вже, напевно, добре знаєте, знаєте, це ді ді джі та The HALO Trust.
Для проведення заходів з інформування населення про мінну небезпеку залучені, знову ж таки, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, група військово-цивільного співробітництва при штабі АТО та міжнародні неурядові організації, зокрема, окрім The HALO Trust і ді ді джі, це Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, еф ес де. Окрім вище зазначеного, в зоні проведення антитерористичної операції зараз відбуваються заходи щодо надання допомоги мирним мешканцям і недопущення гуманітарної катастрофи, відбудови об'єктів інфраструктури, налагодження нормального мирного життя. Тут е, зазначимо буквально два епізоди, які мають місце впродовж останніх днів, є зараз найбільш гострими для місцевих мешканців, які проживають вздовж лінії розмежування. Так, вчора, двадцять другого травня, згідно досягнутих угод між керівниками груп української та російської сторін Спільного центру з контролю та координації з питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування, мали продовжитися ремонтно-відновлювальні роботи на газопроводі високого тиску Мар'їнка-Красногорівка. Це вже проблема існує фактично дуже довгий термін. Люди потерпають, особливо в зимовий період часу, від браку енергоносіїв. Так, вже о дев'ятій годині вчорашнього дня бригада ремонтників мала взятися до виконання запланованих робіт. Тобто було підготовлена необхідна база, необхідні матеріали для того, щоб фактично вже підвести до завершення цей проект. Однак вони не розпочалися через те, що представники окремих районів Донецької області, представники незаконних збройних формувань самопроголошеної влади на тимчасово окупованій території, зненацька відмовилися від попередньо наданих гарантій. На жаль, зараз продовжує тривати складний перемовний процес. Сподіваємося, що ближчим часом все ж таки нам вдасться знайти спільну мову і відновити відновлювальні роботи. Натомість роботи, що були заплановані в межах відновлення магістрального водогону на ділянці Петровська насосна станція та місто Луганськ, що безпосередньо розташована на території тимчасово окупованих районів Луганської області, розпочалися вчасно. Українська сторона у повному обсязі виконала свої зобов'язання перед ремонтниками, і це дозволило останнім виконати весь необхідний мінімум робіт, що був запланований принаймні на вчорашній день. На даний час відновлювальні роботи тривають, якщо буде дозволяти оперативна обстановка, якщо противник не буде вдаватись до чергових збройних провокацій, не буде перешкоджати, роботи буде виконано ближчим часом.
Шановні колеги, перед тим, як ми дамо відповіді на ваші запитання, я хотів би коротко вас поінформувати про те, що <clears throat> з метою посилення поінформованості населення Донбасу про основні рішення керівництва держави, уряду, про соціальну політику, про е, життя переселенців, про реакцію світу на ті події, які відбуваються на Донбасі, Центральний друкований орган газета «Народна армія» за підтримки Міністерства інформаційної політики та е, інформаційних агентств і журналістів Донбасу продовжує випуск. Е, Раніше він виходив під назвою «Спеціальний випуск для жителів Донбаса». Зараз ця газета носить назву «Донецька правда». Газета російськомовна, випускається щотижня, вісім сторінок форматом А три, накладом тридцять тисяч, розповсюджується безкоштовно серед мешканців цього регіону. Дякую. Ваші запитання.
Расскажите, пожалуйста, о беспилотнике, который летал здесь в субботу над Краматорском.
Останнім часом, як ми вже повідомляли, суттєво активізували бойовики повітряну розвідку з застосуванням безпілотних літальних апаратів. Часом це відбувається не лише вздовж лінії розмежування сторін, але й в нашому тактичному та оперативно-тактичному тилу. Відповідно, керівництвом сил антитерористичної операції вживаються необхідні заходи щодо підвищення пильності і протидії цим е- безпілотним літальним апаратам, які часом навіть впродовж останнього місяця можуть мати ударний характер. Відповідно, час від часу в деяких підрозділах, там, в деяких районах, де дислокуються підрозділи Збройних сил України, інших збройних формувань нашої держави, ми планово, а часом позапланово проводимо тренування із вчасного виявлення та протидії цим безпілотним літальним апаратам. Те, що відбувалося в суботу неподалік Краматорська, це, власне, було один із етапів підготовки розрахунків підрозділів протиповітряної оборони, а також взагалі протидії іншим чином цим безпілотним літальним апаратам. Наразі, впродовж принаймні останнього часу, не було жодного випадку прольотів безпілотних літальних апаратів в районі міста Краматорськ і інших міст, які розташовані, власне, на цій ділянці Тому жодних зараз немає причин для місцевого населення переживати за свій спокій і загрозу від безпілотних літальних апаратів противника.
Ось, так би мовити, ваш опонент з того боку, товариш или господин, як його назвати, Басурін, весь час повідомляє, що Збройні сили України там двісті, двісті п'ятдесят, триста разів на день, чи на, за добу, чи за тиждень обстріляли позиції бойовиків, що такі-то, такі-то є командири, такі-то, такі люди віддавали накази на знищення мирного населення. Чому ця інформація не спростовується?
Що ми говоримо про конкретний випадок з паном Едуардом Басуріном, відомим злочинцем, який, в принципі, вже мав бути давно у в'язниці. Дійсно, він фактично щодня вони намагаються там нас звинуватити в порушеннях мінських домовленостей, називають фактично астрономічні цифри про обстріли, застосування важкого озброєння. Я вже не кажу про те, що він фактично не щодня озвучує такі речі, як іноземні польські, литовські легіони, вплоть до американських танків і вертольотів. Те, що ви зауважили, чому, чому ми не робимо спростування, ми робимо спростування. Розумієте, тут має бути витриманий чіткий баланс. Ми не будемо кожен раз виправдовуватися за кожну брехню. А суспільство все більше розуміє, і навіть якщо буде читати коментарі тих людей, які підтримують Д Н Р, під тими заявами Басуріна, вони останнім часом все частіше звинувачують його самі у брехні. Останній випадок, коли нам довелося спростовувати, власне, їхні заяви, це був випадок, що пам'ятаєте, на початку цього місяця біля населеного пункту Оленівка. Бойовики підступно, цинічно обстріляли ділянку неподалік контрольного перепускного, контрольного пункту в'їзду-виїзду і дуже оперативно звинуватили в цьому Збройні Сили України. При цьому Басурін робив заяви, що він знає підрозділи, знає прізвища.
Та він, він оголосив ці прізвища.
Так. Але, розумієте, не треба фаховість противника в цьому напрямку, зокрема Басуріна я говорю, я не говорю про російську пропаганду, яка достатньо потужна і добре фінансується. Вона все ж таки бажає бути, не знаю, напевно, для нього бажає бути краще. Ті підрозділи, які він тоді називав, вони вже були виведені з зони проведення антитерористичної операції. І навіть в засобах масової інформації нашої України ми не раз повідомляли, що вони виконують завдання на полігонах щодо злагодження, щодо відновлення своєї боєздатності. Він назвав одні підрозділи, через три дні він вже забув і назвав інші підрозділи. Тобто кожен раз реагувати на його брехню, це буде виглядати, що ми за щось виправдовуємося. Коли є конкретна факти, аргументація, конкретні заяви, ми це робимо. Безперестанно. Останній приклад. Вчорашній обстріл Авдіївки. Як тільки він розпочався, як тільки він розпочався, ми оперативно проінформували принаймні про його початок цього інтенсивного обстрілу ще на пів на дванадцяту годину ночі, суботи.
Тобто ми цей факт вже висвітлили. Зранку ми вже дали більше деталь, більшу деталізацію, конкретику, аргументацію всього, що, всього, що там відбувалося. Якщо ви е, так пильно стежите за ворожими інформаційними ресурсами, впродовж вчорашнього дня пан Басурін зробив декілька заяв з приводу цього. Перше, що вони не відкривали вогонь. Друге, що не було евакуйовано представників російської армії, які працюють в спільному центрі контролю та координації. І третій, що військові кореспонденти, я так маю, він мав на увазі військових журналістів, які займаються військовою тематикою, відмовляються брати або висвітлювати те, що відбувається в районі Авдіївки, начебто це якась там збройна провокація. Всі три заяви абсолютно не відповідають дійсності. З самого початку ми розпочали інтенсивно інформувати, не контрпропагувати, а інтенсивно інформувати. Наша головна зараз зброя, зокрема і прес-центру штабу АТО, це оперативне, відкрите інформування. Коли ми даємо більше інформації, насправді, що відбувається, тоді ворогу важко вигадувати, брехати і використовувати якісь засоби своєї пропаганди.